Hi, how are you doing? It's a beautiful day, isn't it? It's going to rain. Do you have an umbrella? Короткі розмови, small talk – це не просто гарна погода сьогодні чи як ви доїхали. Це можливість справити приємне враження, познайомитись, налаштуватись на комунікацію з потрібними людьми. Hi everybody! Мене звати Інес і я вчитель англійської мови. І в цьому відео ми поговоримо про small talk. Це тема, яка часто недооцінюється, але насправді вона має велике значення в нашому житті. А, та також у вивченні англійської мови. Small talk допомагає нам встановлювати зв'язки. Це як ключ, який відкриває двері до глибшої розмови, а також, можливо, і до дружби. Здавалося, що важливого можна сказати за пару фраз, наприклад, про погоду. Але саме такі розмови можуть стати стартовим пунктом для більш глибоких відносин. По-друге, small talk полегшує наше щоденне спілкування, роблячи його природнішим та менш напруженим.
So, this is the house.
Hmm.
It's really beautiful.
Oh, yes, it is.
Your accent is very clear. Where are you from?
I'm from Oxford.
Відповідно до словника Cambridge, small talk – це розмова про неважливі речі, часто між людьми, які погано знають один одного. А люди розпочинають короткі розмови з різних причин. Це може бути просто спробою заповнити час. А у інших випадках невеликі бесіди можуть мати глибше значення, таке як налагодження контактів, побудова стосунків або отримання корисної інформації. Також важливою може бути функція невеликих розмов у зменшенні напруги в деяких ситуаціях, таких як очікування в черзі або спільна поїздка ліфтом з незнайомими людьми.
Oh, God! Do something! Just make contact. Smile. There you go.
Уявіть, що ви заходите на офісну кухню, щоб зробити собі, наприклад, чашку кави. І бачите колегу, який наливає собі чашку чаю. Ви насправді не знаєте, що сказати, і, можливо, вам навіть і не хочеться з кимось спілкуватися зараз, але ви вважаєте, що неввічливо зовсім нічого не сказати. Саме тоді ви берете участь у легкій розмові, трохи вимушеній і, можливо, незграбній. Але Добра новина в тому, що small talk не завжди мають бути такими. Коли ви приходите, озброївшись кількома зручними запитаннями та виразами для невеликої бесіди, це може стати чимось, що ви будете робити на автоматі, без замислення над тим, що сказати та як це сказати. В С Ш А такий принцип спілкування дуже поширений, і не треба дивуватися, якщо з вами заговорить абсолютно незнайома людина. А це може бути не тільки колега чи таксист, а й касир у магазині. І зараз цей елемент культури прийшов і до нас, адже короткі розмови – чудовий спосіб знайти точки дотику з новою людиною, дізнатися, як спілкуватися з партнером по бізнесу чи просто розговоритися.
Small talk дещо схожі на warming up на початку уроку. Це коли вчитель вам задає такі досить дивні питання по типу "What is the weather like today?" Or "What did you do yesterday? Did you have a good time?" Це мовленнєва зарядка, яка є одним із найважливіших етапів уроку іноземної мови. Це вміло організований початок уроку, який здатен ввести учнів в іншомовну атмосферу та стимулювати їх подальшу роботу. Якщо ви будете додавати невеликі розмови до вашого щоденного вивчення мови, то ви швидко відчуєте покращення навичок говоріння.